Наші вітання.
Так, вітаю я вас.
А чи відомо на цю мить, чим труяться окупанти в тимчасово окупованому Мелітополі? Це знову омивач скла?
Або якась ще недоспіла черешня, але все одно чим вони труються, аби самі себе знищували. І вчора був зовсім нещасливий день для ворогів на тимчасово окупованій Мелітопольщині. Я нагадаю про те, що вчора було ліквідовано одного з основних колаборантів, який пішов співпрацювати з ворогом саме з поліції, і який примусом або грошима купив величезну кількість особового складу саме поліцейських на тимчасово окупованій Мелітопольщині. Це не лише в місті Мелітополі, а всьому Мелітопольському районі. Але також вчора ще був один цікава подія в тимчасово окупованому Мелітополі, коли у 19:30 був вибух біля одного з будинків на вулиці Гризодубова, там, де також проживала сім'я колаборантів Доломан. Це також досить відома сім'я колаборантів в нашому тимчасово окупованому Мелітополі. Вона керувала міськими аптеками і в перші тижні окупації викрала бюджетні кошти, а він наразі намагається балотуватися до якоїсь місцевої ради від «Єдиної Росії». Знаком є те, що вони вже збігли з Мелітополя, хоча вчора і не постраждали від вибуху. Чітко зрозуміли, що жодна їх колабораційна дія не залишиться без уваги спротиву на тимчасово окупованій Мелітопольщині. Також у ворогів розпочалася паніка після вчорашнього знищення поліцейського колаборанта. Тепер вони всім своїм поліцейським, хто погодився співпрацювати, наказали приїжджати на роботу на 4:30 ранку, щоб вони приїжджали ще до завершення комендантського часу. Вважають, що таким чином буде складніше їх досягти тому спротиву, який залишився на тимчасово окупованій Мелітопольщині. Але вже чітко видно, що в них паніка та земля під ногами горить, вони не знають, що робити, а їх не відпускають і просто так не дають поїхати. Але радує той факт, що багато з них наразі виходять на зв'язок з нашими спецслужбами, з нашими силовими структурами і готові надавати допомогу і працювати саме проти ворогу в тимчасовій окупації.